Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про червону суху позицію, яка прибула до нас з Північної Македонії, а точніше Vranec. Дана позиція вина буде містити від 0 до 4 грам на літр цукрів, а також 11% алкоголю. І виготовлена вона з 100% сорту винограду Vranec. Вино має насичений інтенсивний аромат, у якому поєднуються відтінки фруктові, до прикладу, чорної вишні, смородини чорної, а також черешні, пряні відтінки у вигляді чорного перцю та відтінків тютюна та ванілі, а також відтінки дубу, що додають йому глибини. Смак вина буде доволі потужним та оксамитовим, але в післясмаку ми ще відчуємо відтінки темного шоколаду та чорних лісових ягід. У ролі гастрономічного поєднання до цієї македонської позиції червоного вина дуже гарно підійдуть ковбаски, витримані сири, наприклад, пармезан, а також чорний шоколад.